В Уманській громаді після проведення підготовчих робіт та отримання усіх дозвільних документів взялися за видалення дерев. На які потреби використають отриману сировину та про особливості роботи арбористів, фахівців із обслуговування та догляду за деревами у сюжеті колеги із телестудії «Умань».
Деревину, отриману внаслідок видалення дерев, буде передано малозабезпеченим верствам населення згідно списків, які було надіслано на адресу відділу житлово-комунального господарства Уманської міської ради від управління праці та соціального захисту населення.
Видаляють дерева арбористи, фахівці з обслуговування та догляду за деревами як за індивідуальними організмами. Арбористи видаляють фаутні ділянки дерев з ушкодженнями і дефектами стовбурів різного походження, усувають їхні небезпечні частини. Щоб не пошкодити найближчі об'єкти, дерево спилюється по частинах. Кожна спиляна частина спускається на землю за допомогою мотузки і лебідки.
Ця робота складна, потрібна техніка, як правильно зрізати, як правильно кинути ветку, як правильно її спустити і все інше. В цій роботі техніка безпеки на першому місці, тому що десь може веточка відломатись, може десь метровка впасти. Потрібно соблюдати дистанцію, коли арборист зверху, коли зрізає. Також, коли ми працюємо десь, як зараз, в таких складних місцях, де багато людей, де багато машин, проїжджа часть. Ми це стараємося, щоб все було якісно, швидко і насамперед майстерно.